Тарас Гегорович Шевченко та поля. Подібровий вітер виє, гуляє по полю. Край дорою гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці за сопілкою сяде на могилі, подивиться. Серце неї кругом нібилине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку, мучку, степу погибати, Постривайте, все розкаже. Слухайте ж, дівчата, полюбила чорнобрива, козака дівчина, полюбила не спинила, пішов та й загине, Якби знала, що покине, Була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, Не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, Що на світі зустрітися, не знайте дівчата.